Вітаю, друзі! Сьогоднішнє відео мене надихнуло зробити вчорашня заява міністра фінансів України Сергія Марченка, який в інтерв'ю американському виданню Forbes зробив наступну заяву. Сам не розумію, чому військові досі купують всі необхідні речі за власним коштом. Щоденно ми витрачаємо на сектор безпеки і оборони п'ять мільярдів гривень протягом кожного дня війни. Хто ще виділяє, кажуть місцеві бюджети і органи місцевого самоврядування. Ми прорахували їхню можливість на рік. Вона варіюється від п'ятнадцяти до двадцяти мільярдів. Тобто, якщо всі органи місцевого самоврядування скинуться, вони на чотири дні війни дадуть нам можливість продовжити. При всій повазі до волонтерів, жодні інші неурядові організації й близько не стоять з можливостями держави щодо забезпечення збройних сил. Такою була відповідь нашого міністра фінансів на закономірне запитання, чому військові, незважаючи на те, що зараз закінчується другий рік війни, і досі вимушені купувати собі все необхідне за власні гроші і покладатися на волонтерів. І тут я одразу хотів би зробити зауваження, що подібна відповідь, а я, бачите, сам не розумію, в даному випадку показує некомпетентність Сергія Марченка як міністра. Адже до його обов'язків входить також і розробка бюджету з визначенням основних витрат та доходів держави, а також контроль за виконанням самого бюджету, тобто куди надходять виділені гроші і як ними розпоряджаються на місцях. І окрім всього цього, міністр фінансів також зобов'язаний надавати звітність про те, як використовуються державні фінанси, яка в свою чергу має включати інформацію про те, куди були спрямовані кошти і наскільки ефективно вони були витрачені. Тому відповідь Марченка не говорить нам абсолютно нічого, окрім того, що він абсолютно не знає власних професійних обов'язків і куди надходять кошти, виділені міністерством, яке він очолює. Або ж він сам замішаний в корупційних схемах і сприяє розкраданню українського бюджету, що, як я думаю, є більш імовірним. Звісно, куди ж ділися всі гроші? Невже миші поїли? Втім, не тільки Міністерство фінансів відзначилося сумнівними заявами. І одразу ж після слів Сергія Марченка, міністр економіки України Юлія Свириденко в інтерв'ю Financial Times розповіла, що якщо Захід не дасть Україні гроші, то влада не платитиме пенсії пенсіонерам та заробітні плати працюючим українцям заради витрат на оборону. За її словами, якщо США та Є С не нададуть Україні нового пакету фінансової допомоги на початку дві тисячі двадцять четвертого року, її економіка перейде в режим виживання. Без зарплат залишиться п'ятсот тисяч держслужбовців та майже півтора мільйона вчителів, а близько десяти мільйонів пенсіонерів не отримають своїх пенсій. Міністр також наголосила, що п'ять мільярдів грудневих виплат Україні не вистачить, а чергового пакету допомоги, який Євросоюз може схвалити у лютому, також буде замало. І одразу наголошу, що я, звичайно, не економіст, але у мене виникає одне запитання. Чому волонтерські організації по типу того ж самого фонду Сергія Притули які збирають необхідну суму тижнями, а іноді місяцями, все одно здатні забезпечувати українську армію дронами, зброєю, бронежилетами і касками, а іноді навіть технікою. А держава, котра виділяє по п'ять мільярдів в день на оборону, не здатна цього зробити. Натомість на ту ж життєво необхідну ханукію в кожному місті у нас грошей вистачає. Вистачає грошей на всякі гендерні консультації, з рівності, інклюзивності та різноманіття, привіт Укргідроенерго. Вистачає у них також і грошей на підтримку всяких грантових організацій, що займаються поширенням у нас ворожої лівацької ідеології. А чиновникам під час війни виділяють мільйони гривень на закупівлю бруківки. Ну і не будемо забувати про наш дорогий Мінкульт, який за шалені гроші знімає відверте лайно. Також в ідеалі можна було б придивитися й до суддів, поліції та власників Т Р Ц і мереж магазинів. Але зараз я, мабуть, назвав основних пожирачів українського бюджету. Ну і, звичайно ж, не будемо забувати про вездесущу корупцію в сфері оборони і в самому Міністерстві оборони України, яка гальмує постачання в армію всього необхідного. І саме через це військові вимушені покладатися на себе і на волонтерів. Так у тому ж багатостраждальному Міноборони виявлено порушення на мільярди гривень, про що і заявив заступник міністра оборони Умєрова Юрій Джигир. За його словами, лише за останній квартал цього року виявлено фінансові порушення та ризики втрати активів на понад десять мільярдів гривень. Ну і в контексті всього цього, схоже, що слова про те, що наші солдати недоотримують найнеобхіднішого, все ж, на жаль, виявляються правдою. А тим часом міжнародна допомога Україні впала до критично низького рівня з січня дві тисячі двадцять другого року. У тому ж серпні-жовтні дві тисячі двадцять третього обсяг нової обіцяної допомоги сягнув нового мінімуму, майже на дев'яносто відсотків менше порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять другого. А наша влада й досі не спромоглася налагодити українську військову промисловість і залатати всі діри в оборонній сфері, хоча часу і ресурсів на це з урахуванням західної фінансової допомоги було обмаль. А все через що? Правильно, через корупцію, безвідповідальність можновладців і неправильний розподіл бюджету і державні витрати. А знаєте, в чому причина всього цього безладу, що зараз відбувається в нашій державі? А причина якраз таки й знаходиться в самому серці української владної структури, а точніше в Офісі Президента України. Так, восени цього року Білий дім надіслав своїм колегам в Україні чотиристорінковий робочий проєкт реформ, який Вашингтон очікує від Києва в обмін на подальшу фінансову допомогу. Думаю, причину таких кроків пояснювати не варто, адже розкрадання бюджетних коштів і невірне використання західної допомоги якраз таки і є однією з основних причин, чому обсяг допомоги Україні останнім часом зменшується. Повертаючись до суті, у цьому робочому проєкті йдеться про посилення нагляду за державними підприємствами за державними підприємствами в енергетичному секторі, а також про кроки для сприяння більшій прозорості та підзвітності під час післявоєнної відбудови. Якщо ж казати коротко, то ініціатива полягала в приборканні корупції в українському державному секторі. Автор статті, яка називається Ukraine's Real Power Broken, Пол Старобін, побачив скепсис серед своїх співрозмовників у Києві, що Офіс президента і, зокрема, його голова Андрій Єрмак, дійсно прагнуть проведення цих реформ і подолання корупції. А очільниця організації Центр протидії корупції Дар'я Каленюк сказала, що Єрмак створює нову систему олігархії, якою він, в свою чергу, керує. За її словами, Єрмак через своїх заступників в Офісі президента та міністрів маневрує, щоб встановити контроль над значною частиною української економіки, а також її правоохоронним і безпековим апаратом. А Роман Ільто, колишній віце-президент Укрнафти, що зараз працює в посольстві Швеції в Києві та курує питання енергетики та екології, сказав журналістам Business Insider, що з початку війни контроль над енергетичним сектором повністю захопив олігархічний клан на чолі з Єрмаком. Як один із прикладів цього, він назвав відсутність незалежної наглядової ради в Укрнафті після її націоналізації минулого року. Це ідеальне сховище для корупції та протиправних дій, заявив Ільто. Він також відзначив іще одного високопоставленого заступника Єрмака, Ростислава Шурму, який роками працював на олігарха Ріната Ахметова і належав, власне, до партії зрадників «Опозиційний блок», перш ніж перейти до Офісу президента. І він, за словами одного із колишніх урядовців Зеленського, виконує роль касира Єрмака та всього Офісу президента. І знаєте, після всього цього, заяви українських можновладців і претензії їх з приводу того, чому це українці не хочуть йти добровольцями воювати, особисто у мене викликають лише гнів. Краще б вони не претензії людям робили, а самі на себе подивилися і задали собі одне просте запитання: а що зробили ми для того, щоб в цієї країни було майбутнє і щоб люди хотіли віддати за неї своє життя? А я, в свою чергу, задам нашій владі іще декілька запитань. Чи покарали ви командирів, які затикали власні прорахунки добровольцями та й взагалі ставилися до людей як до невичерпного ресурсу? Які запобіжні заходи заплановані від антроциду українців та які закладено механізми поповнення чисельності української етнічної нації? За яку саме Україну воюють сьогодні українські солдати? Чи буде це Україна содомітів, феміністок та мігрантів, які приїхали гібридизуватися з українцями, які приїхали гібридизуватися з українськими жінками на місце вбитих українських чоловіків, чи Україна українців, що існує заради українців та примноження нашої чисельності, благополуччя і могутності? Що ви зробили для відбудови української економіки та підвищення рівня життя українців і забезпечення ветеранів та їх сімей? Ви ж, любі друзі, думаю, самі знаєте відповіді на ці запитання. Я ж у свою чергу не буду кричати, що аря потрібно відправити всіх дітей депутатів на фронт, адже розумію, що це ніяк не допоможе положенню на фронті і ніяк не підніме моральний дух українців. Але в контексті недавнього закону про мобілізацію, до якого у мене все ж таки ставлення, адже я розумію, що поповнення війська необхідне. Але все ж, вважаю, що в такому випадку, в першу чергу саме наша влада має виконувати свої елементарні функції і давати людям впевненість у майбутньому, вести пронаціональну політику, боротися з корупцією, підтримувати і надавати нашим солдатам усе необхідне. Тоді й добровольці будуть, і не доведеться палками гнати людей на фронт. На цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!